Кому віддати гроші? Як розпорядитися коштами, які залишилися після перевезення Андрійка зі Сколівщини на лікування у Бостон, вирішуватимуть у середу, двадцять другого лютого. Для цього збереться спеціальна комісія із медиків, громадських організацій та представників обласної влади. Її засідання, як пообіцяли у Червоному Хресті, буде відкритим для усіх охочих. Використати гроші можуть лише на порятунок дітей. Таке призначення коштів відповідно до назви банківського рахунку. В Червоному Хресті уже мають кілька конкретних пропозицій.
Не встигли ще закінчити ту операцію, мені не могло не бути дзвінків різних поважних людей, що от є така-то сім'я, не вистачає, там, зібрали стільки, а ще от би двісті тисяч і, і так далі, там триста. І це в нікуди шлях. І вирішила отак, громада збирається, значить, на лікування дітей на випадок надзвичайних ситуацій.
На рахунку організації залишилося понад півтора мільйона гривень. А загалом на порятунок жертви страшної пожежі, яка забрала п'ять життів, зібрали близько двох з половиною мільйонів гривень.